Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 128. Накресліть два перпендикулярних, уважно, промені так, щоб вони, перше, перетиналися, друге, не мали спільних точок. Добре. Ви пам'ятаєте, що промінь – це частина прямої, обмеженої з однієї сторони точкою. Пам'ятаєте? Давайте тоді побудуємо спочатку пряму. Далі візьмемо косинець і побудуємо пряму перпендикулярну цієї прямої. Так, покажемо, що вони перпендикулярні. Поставимо такий знак, прямий кут. Обов'язково на початку треба поставити точки. Так, тепер у нас ми показали, що це у нас не прямі, а промені з початком А, один промінь, інший з початком Б. Отже, тепер треба записати, що наші промені АС і БС перетинаються в точці С. І треба сказати, що АС перпендикулярно БС. Далі, наступний випадок. Треба, щоб два перпендикулярних промені не мали спільних точок. Якщо промені перпендикулярні, треба, щоб вони лежали на перпендикулярних прямих. Покажемо, як так, щоб вони були одночасно перпендикулярні і не мали спільних точок. Намалюємо за допомогою косинця два перпендикулярних промені. Покажемо початок одного променя і іншого. І поставимо букви. Один промінь у нас буде АМ, наприклад, так, А початок. А другий промінь буде БК, Б початок. Але нам же треба показати, що ці промені лежать на перпендикулярних прямих. Тому я пунктиром отак от покажу це і покажу прямий кут. А тепер треба записати пояснення до рисунку, що промені АМ і ПК лежать на перпендикулярних прямих, але не мають спільних точок.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!